Вадим Благовісний народився тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. З дитинства мріяв літати. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил. Отримав звання підполковника. Від початку повномасштабного вторгнення Вадим здійснив понад дев'яносто п'ять бойових вильотів. На бойовому рахунку захисника сто одиниць знищеної броньованої техніки ворога, понад вісімдесят автівок, близько сорока автоцистерн паливно-мастильних матеріалів і близько вісімсот осіб живої сили ворога. Неодноразово Вадим Благовісний завдяки професійній спритності виводив авіаційну техніку з-під ракетних та авіаційних ударів противника. У вересні дві тисячі двадцять другого Вадим загинув від влучення ворожої ракети, не доживши тижня до двадцяти семи років. Слава героям України!